До великодніх свят місцеві жителі прикрашали вулиці Радивилова. Це вже стало доброю традицією перед Воскресінням Христовим.
Вулиці міста сповнилися новими барвами, і прикрашання відбулося не лише у місті Радивилів.
Більше про це дивіться у наступному сюжеті. У Радивилові на площі Незалежності встановили писанки та декоративних зайчиків, які символізували прихід Великодня. Акцентом серед декорацій стала лялька-мотанка в людський зріст у вишиванці та з писанковим намистом. Талант і майстерність учнів та викладачів художнього відділу комунального закладу Радивилівської дитячої школи мистецтв був переданий у локації, які барвистими кольорами прикрашали площу. До оздоблення фігур долучилися заклади освіти Радивилівської громади. Традиції Великодня потрібно берегти та передавати молодому поколінню. Мар'яна Баняс, Василина Куть, Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.